Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу розповісти вам про всі детективи, які я читала. Взагалі, моя любов до читання почалась саме з детективів, тому що в дитинстві моя мама, дякую тобі, мама, <laughs> купувала мені дуже багато книжок. Серед них були і любовні якісь романи там для дівчаток, але більшість з них це були саме детективи. Якщо хтось пам'ятає, була така серія «Чорне кошеня», «Чорне кошенятко», якось так вона називалась. Якщо хтось також читав е, книги з цієї серії, напишіть в коментах. До речі, в моєму дитинстві читаючі діти поділялись на такі дві групки. Хто читав жахастики, не пам'ятаю, як називалася серія жахастиків, але <laughs> хтось читав жахастики, а хтось читав детективи. Я фанат детективів з дитинства, але насправді зараз мені вже більше подобаються трилери, тому що вони більш непередбачувані, там є якісь круті повороти сюжетні. Мені це дуже подобається, тому трилери я зараз люблю більше, ніж детективи. Детективи трошки все ж таки частіше, можуть бути банальними чи неприкольними. Коротше, важко написати гарний детектив, мені здається, <laughs> в наш час. Можливо, я помиляюсь. Коротше кажучи, переходимо до суті відео, розповім вам про детективи. Я не буду вам розповідати про свої дитячі детективи, бо я нічого не пам'ятаю з них. Я розповім про ті, що пам'ятаю. <laughs> Логічно? Так. Ну, в школі я читала розповіді про Шерлока Холмса, навіть колись нас там на літо, здається, задавали Шерлока Холмса, і я отримала дванадцять балів за те, що за це літнє читання, бо я написала, чи що це було? Може, просто переказ двох розповідей. Досі пам'ятаю, що це був «Голубий карбункул» про гуся і діамант, і е, танцюючі люди. У Холмса був ніби якийсь пароль з танцюючих чоловічків. Тобто були намальовані чоловічки, якийсь там пароль був, щось таке. Вже не пам'ятаю, про що там було. Але, можливо, до речі, про гуся заспойлерила, <laughs> заспойлерила, sorry, якщо хтось збирається читати Шерлока Холмса. Мені подобався Шерлок Холмс, мені подобались ці детективи. Зараз, напевно, я би вже не читала. Я би, скоріш, прочитала біографію Артура Конан Дойля, здається, називається «Артур і Джордж», але не, не знаю, це не, ну, це художня біографія, от я би прочитала її. Дуже хочу прочитати цю книгу. В університеті я вже познайомилася з творчістю Агати Крісті, я не знаю, чому я не читала її в дитинстві. От в університеті вирішила почитати її твори, і зараз вам розповім про книги Агати Крісті. Я шалена фанатка автобіографії Агати Крісті. Якщо треба було залишити тільки одну книгу на землі для мене особисто, я би залишила автобіографію Агати Крісті, бо там повно пригод, там вона величезна, вона розповідає про своє життя, про подорожі з чоловіком, з родиною, як там вона права розподіляла на свої книжки. Коротше, дуже класна книга, я шалена фанатка Агати Крісті як людини. Але її твори, на жаль, мені подобаються не дуже, і я ще продовжую і продовжую їх читати.
Я вважаю, Агата Крісті геніальна жінка. Вона робила з детективами якісь такі неймовірні речі, тобто вона намагалась кожного разу все більше і більше дивувати, або там просто придумувати якісь нові повороти, щоб її читачам не було нудно. І це класно, тому що ну, мені здається, що вона могла би забити і робити там більш-менш по шаблону, але ні, вона робила, ну просто в неї є там вбивця-оповідач, вбивця помер, <laughs> вбивця всі, ще якісь штуки. Коротше, супер клас. Мені ідеї Агати Крісті дуже подобаються. Реалізація все ж таки старенька. Ну, я розумію, написано дуже давно, тому не можна судити зараз у дві тисячі двадцять четвертому Агату Крісті, але я ділюсь з вами своєю думкою, що я не фанат її творів. Що я читала у Агати Крісті? Звичайно, «Східний експрес». Я прочитала, мені сподобалось. Це, напевно, моя така не те, що найулюбленіша книга Агати Крісті, це та книга, яка мені сподобалась найбільше. І не залишилось нікого. Читала її, коли вона ще називалась «десять темношкірих дітей». І я не пам'ятаю нічого. От і не залишилось нікого, <laughs> і в моїй голові, і не залишилось нічого про цю книгу. Взагалі не пам'ятаю. Мені здається, що мені не сподобалось. Але це не точно. Можливо, варто вам трошки розповісти про ці детективи. «Східний експрес», у нас є вбивство в Східному експресі, не повірите, у потягу. І Еркюль Пуаро виявляється також пасажиром цього потягу, і він намагається визначити, хто ж вбивця. Прикольно, мені здається, цікава розв'язка і цікавий сюжет. Екранізацію я також дивилась, екранізація також сподобалась. Вбивство Роджера Екройда. Вбивство Роджера Екройда не таке вже жваве, як «Східний експрес», але також непогане. А у нас є Роджер Екройд, ні, у нас є чоловік, забула, як його звати, який нам розповідає про вбивство, і там в нього, здається, навіть є помічник, чи щось такого плану. <laughs> Я не пам'ятаю, про що там, але пам'ятаю, що мені сподобалася розв'язка цієї книги. Поїзд о четвертій п'ятдесят з Педінгтона. Тут у нас подруга місіс Марпл їде в потязі і бачить, що у сусідньому потязі напроти, який їхав ось так, скоїлось вбивство, і все, потяги роз'їхались, і тепер цій подружці е, треба розв'язати вбивство. Ну, точніше, вона розповідає місіс Марпл, місіс Марпл каже, о, мені треба дізнатись, що ж там сталося. І місіс Марпл не своїми руками, а руками своєї, там, ну, вона і не знайома навіть, напевно, але неважливо, <laughs> місіс Марпл руками іншої жінки намагається зрозуміти, що ж там за вбивство і кого вбили, що найголовніше, ми ж навіть не знаємо, кого вбили, що там було, хто це за люди. Ну, непогано йде сюжет, що спочатку дізнаємось, кого вбили, що як, але мені не дуже сподобалось на п'ять з десяти, тому що все ж таки якось занадто накручено, і плюс, ну, так вже легко було визначити, де саме скоїли вбивство, потім ще й хто саме, і, ну, розв'язка мені не сподобалась. Так само мені не сподобалась розв'язка у «Смерті на Нілі». У «Смерті на Нілі» у нас є молода дівчина, багата спадкоємиця, в якої багато друзів, але й ворогів, ну, тип ворогів. Вона відправляється на Ніл у У весільну подорож, і там відбуваються якісь певні події, відбувається вбивство, Еркюль Пуаро також поїхав у відпустку на Ніл, і він там намагається його розкрити. Паралельно з цим там ще є ще дві невеличкі історії, дві невеличкі інтриги, точніше. Ну, якщо чесно, таке собі. Мені не дуже сподобалося, але класичний детектив. Якщо ви любите класичні детективи, то вам має сподобатись «Смерть на Нілі», я думаю. Що мені сподобалось, це Різдво Пуаро. Там прям якась така атмосфера була. Там у Різдво Пуаро у нас є родина, яка з'їжджається на Різдво, і у них усіх проблеми, скоєно вбивство потім в закритому цьому приміщенні. І Еркюль Пуаро намагається визначити, хто ж вбивця. І там, от за рахунок того, що передають якось характери цих персонажів, показують там цього главу родини, який <laughs> не любить всіх цих дітей, які має віддати свої грошики, а він їх так, він любить грошики більше, ніж своїх дітей. Коротше, ці всі штуки дуже прикольно. Мені сподобалось, для мене була атмосферна книга, хоча, знов-таки, половину книги Еркюль Пуаро розповідав, хто ж вбивця. Оце такий, знаєте, довгий-довгий діалог, а хто ж ти, а ні ти. Ну, коротше, Різдво Пуаро, Східний експрес – це те, що мені сподобалось в творчості Агати Крісті. І, напевно, в цілому я навіть можу радити ці книги будь-кому, хто любить детективний жанр, або навіть хоче тільки познайомитися з детективним жанром. Буде непогано. Далі відходимо від класики зовсім, <laughs> як на мене, не класичний детектив, це «Сім смертей Евелін Хардкасл». Я вирішила читати її разом зі своїм другом. Саша, привіт! Дякую, що читаєш зі мною книги. Вирішила читати її разом зі своїм другом і не пошкодувала. Це була офігезна ідея, тому що в цій книзі відбувається дуже багато всього. В кожній зі смертей Евелін Хардкасл стається якийсь поворот, і вам треба обговорити це з кимось, бо нічого не зрозуміло. Інколи мені здавалося, що абсурдною мені книга не подобається, потім в кінці вже затягнуло і ніби сподобалось. Я навіть не пам'ятаю вже, скільки я їй поставила і чи які в мене враження від цієї книги. Скоріш за все, все-таки зараз от такі в мене емоції гарні з цією книгою. Я не впевнена, що можу її порадити кожному, тому що дійсно там вона прям закручена. У нас є, ну, типу детектив, чи він не детектив, чи він просто людина, ой, який прокидається в тілі, в іншому тілі і має, з точки зору цього тіла, <laughs> ну, в тілі іншої людини, і має визначити, хто скоїв вбивство. І так в нього буде кілька спроб подивитися і визначити, хто ж вбивця. Мені ця ідея сподобалась, реалізація також, хоча повторюсь, що в деяких моментах було аж важко і незрозуміло. Напевно, все-таки скажу, що подобається мені «Сім смертей Евелін Хардкасл, непоганий детектив, прикольний. Прикольний, от якщо вам набридли вже звичайні детективи, почитайте це, і він може сподобатись. Я таких детективів не читала, якщо ви читали щось таке, напишіть, будь ласка, порадьте мені, я буду не проти ще щось таке спробувати прочитати. Далі наступний так само <laughs> хайповий свій час детектив був «Усі в моїй родині вбивці». Я розповідала про нього в цьому відео, про новинки, тоді це ще були новинки. Це детектив від стендап-коміка, якщо я не помиляюсь, і він реально написаний легко, з гумором. Я не можу сказати, що це прям супер якийсь детектив, але класно, що автор Каже, що всі в моїй родині вбивці, і він реально пише про там кожного члена своєї родини і розповідає, яке вбивство він зробив. З цієї точки зору класно, з точки зору гумору класно, з точки зору легкості написання і читання класно. У нас є родина, яка відправляється на гірськолижний курорт, і там відбувається вбивство в закритому будиночку, починається завірюха, ніхто не може звідти вибратись, і треба знайти вбивцю. Класно, що головний герой розмовляє з нами. Тобто у нас не від третьої особи йде розповідь, а головний герой одразу каже, що я написав книгу, тому що от сталася така історія в моєму житті, ніхто крім мене не міг її розповісти, от я вам її розповідаю. От такі в мене там родичі, така ситуація. Тобто він з нами спілкується, він дає нам якісь факти прикольні, там каже, що о, на двісті сорок третій сторінці буде вбивство, там, а на такій-то сторінці буде тето. Непоганий, прикольний детектив, мені не сподобалася розв'язка взагалі. Там якісь моменти, ну там я розповідаю в тому відео, повторюсь тут, що там якісь моменти з мікропочерком, мафія, якісь такі, ну, занадто він закрутив, мені здається, не варто було цього робити. Якби от в такому стилі, але якийсь стандартний фінал, стандартна розв'язка, ну було б набагато краще, бо це от реально, прям він якось зробив якийсь, ну чи бойовик, чи що, але неправдоподібно для мене абсолютно було, і мені розв'язка не сподобалась. Все, що було до розв'язки, норм, можна читати. Далі. Серія книг про Ганнібала Лектора. Я не знаю, це вважаються все-таки детективи чи трилери, я ніколи не можу зрозуміти, до чого їх віднести. Розповім вам про них як про детективи, тому що все ж таки там у нас є оголошене вбивство, і детективу треба знайти, хто вбивця. У мене є, до речі, окреме відео про всі книги Томаса Гарріса. Ось тут це відео по посиланню буде. Я там розповідаю прямо про всі книги з більшими подробицями. Зараз тільки скажу, що «Червоний дракон» у нас там є просто детектив, <laughs> який, що, який звертається з допомогою до Ганнібала Лектора, щоб знайти вбивцю. Здається, і в першій, і в другій книзі так було. В третій і четвертій книзі ми вже бачимо розповідь про самого Ганнібала. А четверта книга – це взагалі приквел до серії. Ми дізнаємось, чому Ганнібал став Ганнібалом. А, ну, або канібалом. Непогано, непогано. З точки зору детективу чи трилеру. Мені сподобалось. Мені сподобалась перша книга «Червоний дракон», мені сподобалось «Мовчання ягнят», мені вже менше сподобалось Ганнібал і менше сподобалось «Сходження Ганнібала». От останні дві книги були не такі класні, як перші дві. Перша мені, напевно, сподобалась найбільше, друга, ну, на другому місці. І щодо цих книг, ну, треба розуміти, що це дійсно такі детективи чи трилери дев'яностих років, тобто там, я не думаю, що вас там щось супер здивує, чи буде якось супер сучасно, але от в стилі таких, якщо ви любите якісь старі фільми, чи любили їх дивитись, то, мені здається, підходять ці книги жваві, драйвові. Мені не було нудно. Але, можливо, з точки зору детективу, знаєте, це не той детектив, де ви робите допущення, хто вбивця, і, і можете вгадати. До речі, пишіть в коментах, чи ви вгадуєте вбивцю. Я ніколи не вгадую, я під час читання підозрюю всіх, просто максимально всіх, і Не вгадую. <laughs> Не вгадую, хто був. Ну, дуже рідко, мені здається, один чи два рази було, коли я вгадала, але здебільшого я не вгадую. І така думаю, блін, ну як так? Я ж всіх підозрювала. А ще так я обожнюю, от я читала Ковала Зозуля, до речі, можна вже одразу про неї розповісти. Ковала Зозуля Роберта Галбрейта, ака Джоан Роулінг. А детектив прикольний, класичний. У нас є Корморан, у нас є Корморан Страйк детектив, у якого яскрава особистість, є його помічниця, у якої також яскрава особистість, між ними є хімія певна, тобто нам показують їх життя і нам показують ще детективну лінію. Я обожнюю, коли саме так, що є от життя детектива якесь, а є ще й те, що він там має дізнатись про якусь таємницю. В цьому випадку у нас є вбивство чи не вбивство моделі. Всі думають, що там це самогубство дуже відомої, популярної, багатої моделі, а її брат приходить до Корморана Страйка і каже, що це вбивство, я точно знаю, будь ласка, допоможіть мені знайти вбивцю. Ну і Корморан вже розслідує, і там прикольно. Не знаю, мені прям сподобалось читати, що відбувалось в книзі. Мені не сподобалась розв'язка, особистість вбивці мені не сподобалась. Але от те, як там було, і я <laughs> реально, коли читала цю книгу, просто я підозрювала там спочатку цього, потім помінявся там якийсь сюжет, я ага, вже цей у мене вбивця, потім цей, коротше, кожну сторінку у мене був новий підозрюваний, і я таке люблю. От за це я люблю детективи, коли я можу подумати. І в Ковала Зозуля, хоч мені не сподобався вбивця, і мені здалося не дуже логічним, що саме він, але хоча б це те, до чого можна дійти, бо коли от в Агати Крісті <laughs> якісь вбивці там, що неможливо дійти до них, таке я не люблю, таке мені не подобається, що, знаєте, вбивця хтось, хто зайшов там збоку, чи вбивця, ну, ми не знали про якусь особистість, а вона виявилася такою. Тому Ковала Зозуля мені дуже сподобалось, класний, прикольний детектив, я всім раджу читати, тому що, ну, всім, хто любить детективи або хто хоче познайомитися з жанром. Мені здається, що такий плюс-мінус класичний, цікавий, прикольний детектив. Ще детектив є оце про детектива і про події, які з ним відбуваються. Тес Геррітсен. Я не читала хірурга, асистента, оці всі. Я почала знайомство з Тес Геррітсен з е, клубом Мефісто шостої книги, тому що там про Різдво. Я готувалась до підбірки різдвяних книг і вирішила прочитати <laughs> різдвяний детектив. Клуб Мефісто — це непоганий детектив, тобто мені здається, що Тес Геррітсен, напевно, не дарма така популярна, тому що мені подобалося, як були прописані детективи, мені сподобалося, що там дві жінки, тобто жінка-детектив і жінка-кримінальний експерт, чи хто там вона. Прикольно, що є історії цих жінок і є окреме розслідування. Розслідування мені не сподобалось, тобто, як, саме розслідування сподобалось, але розв'язка — це взагалі не в моєму стилі, я таке не люблю. Вибачте, одразу вам скажу, що, ну, як там не зовсім містика, вибачте за спойлер, але там, як це, культ, як це називається? Коротше, фанатизм. Є оце фанатики, я таке не люблю, коли у всьому винні фанатики, аналогічне якесь пояснення, то, ну, для мене це взагалі, це настільки нецікаво, це все псує. Тому стиль мені сподобався, історія головних оцих детективок сподобалась, як йде розслідування <laughs> мені сподобалось, але розв'язка мене розчарувала у клубі Мефісто. Я не знаю, чи можна вважати детективом одинадцять двадцять два шістдесят три Стівена Кінга, ніби можна, там у нас більше така історія про подорожі у часі, у нас є Людина, яка відправляється у минуле, щоб з'ясувати, хто вбив Кеннеді. Ну, не просто з'ясувати, хто вбив Кеннеді, а запобігти вбивству Кеннеді, і там з цією людиною щось відбувається. Є оця містична складова, що час і простір не дає йому там нормально себе почувати. І там є розслідування. В цілому, ну це не чистий детектив, <laughs> але я хочу розповісти про цю книгу, хочу сказати, що мені сподобалось. Я не з першого разу прочитала цю книгу, мені здається, що перші дві мої спроби я кидала цю книгу, бо думала, що вона нудна, мені не подобалось, а потім якимось чином якось я от пересилила, чи що, чи пересиділа там ті початкові сторінки, я втягнулась в неї і мені дуже сподобалось. Після одної четвертої книги чи через скільки мені стало дуже цікаво, і я просто вже отак от читала і читала, читала, не могла зупинитись. Тут і детектив, типу, і подорож у часі, і оцей фльор, от Кінг вміє описувати цю всю атмосферу. Мені сподобалась книга одинадцять двадцять два шістдесят три, хоча я знаю, що дуже спірна <laughs> книга в плані драйвовості і цікавості. Розв'язка мені сподобалась не дуже, але ну хай буде, як є. І останній, про кого я поговорю в цьому відео, то це буде Ілларіон Павлюк. Тут знов-таки питаннячка, <laughs> чи я бачу, вас цікавить «Пітьма» і «Білий попіл» – це детективи чи трилери, до чого їх відносити? Якщо у вас є своя думка, напишіть, будь ласка. Напевно, їх можна віднести до детективів все-таки, тому що я бачу, вас цікавить «Пітьма», у нас є детектив, який їде у богом забуте село чи місто, щоб розв'язати таємницю, хто ж є вбивцею і куди зникла дитина. Тобто це ніби як закладка <laughs> на детектив. Ну, логічно вважати, що це детектив. І він там веде розслідування, він нам каже, що є три підозрюваних, і хтось з них точно вбивця, там, чи маніяк. І ми там маємо, і ми постійно, ну, <laughs> не знаю, як ви, я постійно від одного до другого, до третього, так от кидалась, хто ж з них, хто ж з них. Тому я буду вважати, що це детектив. Прикольний детектив, непоганий, він дуже великий, дуже багато відсилок, дуже багато якихось моментів, які... У мене є окреме відео про всі книги Іларіона Павлюка, ось тут, дивіться, будь ласка, за посиланням. А, є питаннячка, все-таки у мене там також було таке періодами, знаєте, дуже цікаво, потім взагалі не цікаво, нудно, то давай вже швидше. І мені не сподобалася розв'язка цієї книги. Подивіться у відео, я там розповім, чому не подобається розв'язка, не буду тут прям з подробицями розповідати. Просто я очікувала іншої розв'язки, мені хотілося іншої розв'язки. Хто вбивця, мені сподобалось. Тут претензій немає. Як на мене, все реалістично нормально. <laughs> Як реалістично, наскільки це можливо. Це такий містичний детектив, тобто не очікуйте, що там реалії життя, там містика. Якщо ви любите, я, до речі, не люблю містичні детективи абсолютно. От мені сподобалось «Приховані малюнки», це трилер містичний, мені сподобався Лейла трилер, Колін Гувер, бо він містичний. От, але я бачу, вас цікавить «Пітьма», мені плюс-мінус сподобався. Там така містика якась цікава, може за рахунок того, що там цей Харон і, ну, може, не знаю, не банальна містика, чи як це назвати. Я бачу, вас цікавить «Пітьма». З точки зору детективу, мені розв'язка в плані вбивці супер, розв'язка в плані, як, як це, літературна, оця от моральна складова, чи як її назвати, художня складова, мені не дуже сподобалась. «Білий попіл» Іларіона Павлюка, ну, напевно, так само, нуарний детектив, бо в нас є детектив Тарас Білий, який відправляється в село дізнатись, хто ж вбив паночку. У нас знов є якась містична складова, або ніби там якийсь вій, там така трошки переказ вія, трошки у нас є фльору незрозумілості, а хто там, він приїжджає в це село, і всі проти нього, ніхто не дає йому нормально дослідити, хто ж вбив ту паночку, він намагається визначити, і там є повороти сюжету, очевидна, очевидна головна лінія, що ж там за поворот. Потім в кінці якісь незрозумілі рішення. Я оцей мем вставляла собі <laughs> як відгук про білий попіл, що от Рейчел готувала пиріг, і вона там випадково злипли сторінки в рецепт книги, книзі рецептів, і вона почала готувати солодкий пиріг, а завершила пирогом з яловичиною. От щось таке для мене був білий попіл. Ніби норм, але потім якісь слої, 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 і мені не дуже сподобався білий попіл. Якщо обирати, то, напевно, я, я бачу, вас цікавить пітьма трошки цікавіша, хоча вона більша. Сподіваюсь, розповіла вам про всі детективи, які я читала. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть коменти, підписуйтесь на канал. Я буду дуже вдячна вам за підписку, і за коменти, і за лайки. Любите читати детективи чи ні? Розкажіть мені. Бажаю вам всього найкращого, будьте в безпеці, бережіть себе, я пішла. Пока-пока.